В Олександрійську громаду надійшла сумна звістка. Загинув Ігор Хомяков. Захисник віддав життя 30 січня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Йому було 48 років. У військового залишилась мати, дружина, донька і брат. Про час і місце поховання Ігоря Хомякова буде повідомлено додатково, зауважив міський голова Сергій Кузьменко. Олександрієць Максим ЖИВАНОВ отримав орден «За мужність» першого ступеня та став повним його кавалером. Це вперше таку високу нагороду отримує захисник з Олександрії, йдеться на сторінці міськради. Вручення ордена відбулося 1 лютого в міській раді. Максим ЖИВАНОВ на фронті з 2014 року. Був у багатьох гарячих точках східної частини України. Перший орден «За мужність» отримав у 2015 році. У травні 2022 був важко поранений і нині проходить лікування та реабілітацію. Центральна міська лікарня отримала медичне обладнання від командування Збройних сил США в Європі. Спеціальні медичні ліжка, апарати штучної вентиляції легенів, монітори пацієнта та інше важливе реанімаційне обладнання отримала Центральна міська лікарня у рамках проєкту міжнародної технічної допомоги. До інфекційного та реанімаційного відділень передали 24 одиниці медичного обладнання на загальну суму понад 18 мільйонів гривень. Серед отриманого також високопотокові системи подачі кисню, шприцеві насоси та дезінфікуючі засоби, повідомила прес-служба міської ради. Картина олександрійської художниці Наталії Ткаченко, виставлена на благодійній виставці продажі в Центральній бібліотеці, поїхала до нових власників за кордон. Українка Леся Штурман, яка зараз мешкає в Великобританії, придбала картину за майже 5 тисяч гривень. Ці кошти художниця задонатила на допомогу Збройним силам України, повідомила волонтерка Оксана Штепа-Хода. Олександрійські рятувальники дістали собаку з ями. 3 лютого о 10:11 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що потрібна допомога. Собака потрапив до ями та самостійно не може вибратись. Подія сталася по вулиці Шевченка. Надзвичайники Олександрійського пожежно-рятувального підрозділу дісталися до чотирилапого та врятували собаку з ями.